Небагато дуже часу у нас залишилося до завершення ефіру, але ми маємо час, аби присвятити його е, прекрасній е, Христині Бердинських, яка е, дуже багато робила під час революції, яка в Україні е, тривала, і зараз продовжує, і всі знають, е, Христю, про твій проект «Єлюди», просто надзвичайний, вже в багатьох країнах всі про нього знають. Е, і Христя отримала премію Олександра Кривенка у цьому році от, за поступ у журналістиці. І отака от приємна новина, що в середу, якщо не помиляюсь правильно, вийде збірка вже, офіційно буде презентація, та в середу чи що?
Ні, ще не буде офіційної презентації, але вчора вона вже пішла в друк і сімнадцятого буде в книгарнях.
Так от, це книжка, видання «Фейсбук історій», «Єлюди». Ось, і розкажи про, про цей проєкт, як, і чому в нас вчора, до речі, була тут Іра Соломко з Красовицьким, які теж видають книжку про Небесну Сотню. От, а тут от вийде твоя е, робота з, про, про людей. Чому, чому от е, в... Щось мені... Е, зараз я, ми виведемо на плазму цю сторінку у, у Фейсбуці. От. Чому книжка? Невже оця от в Фейсбуку не, недостатньо і потрібно...
Ти знаєш, я не хотіла книжку на самому початку. Я хотіла, щоб це був виключно фейсбук-проект, і у мене була мрія створити сайт, де б це все залишилося на пам'ять, щоб люди через рік могли зайти і прочитати ці історії. Але, знаєш, коли я створювала цей проект на самому початку, я не думала, як будуть розгортатися події, що це, знаєш, у мене перші історії взагалі були там про музикантів, ну, такі приємні, так? А потім вже пішли там поранення і якісь трагічні події. І вже коли це все стало розгортатися таким чином, то я, коли до мене звернулося видавництво, тобто це їх була ініціатива видати Bright Star, тобто вони повністю фінансуються за свій рахунок, я <laughs> нічого не плачу за це, так?
А яке видавництво, до речі, видає?
То я погодилась на книжку з цієї причини, що мені здається, про ці події має залишитися згадка і в такий спосіб теж. Звісно, є е, великий ризик, тому що я одразу скажу, знаєш, ось е, всі думають, книжка, ось там література, так, там відкриють і будуть читати як роман. Ні, моя книжка – це будуть фейсбук-історії. Тобто такі, які вони були в інтернеті, такими вони будуть і на папері. Ви, ну, це все повністю збережено. Мій авторський стиль, який був інколи корявим, інколи там, не знаю, занадто емоційним, інколи, можливо, нецікавим, але це все зберігається. Мені здається, що а, Ну, це буде неправильно, якщо е, я збрешу читачам, що після ось закінчення цього всього я раптом стала вели- великим літератором. Ні, так? То, то, то це буде...
Ну, тобі що це передає дух і атмосферу, то, в якій це писалось.
Так, так, так. Мені здається, що е, самі люди, про яких я писала, їх щирість, відкритість е, і позитивне ставлення до всього, це все збережено, і я сподіваюся, що читачам це сподобається, тому що е, не всі могли щоденно переглядати ці історії. Був надзвичайно великий потік інформації з різних джерел. Люди читали новини, читали там Євромайдан СОС, читали Т Т Т і не щодня слідкували за моїми історіями. Теж, що, ну, не знаю, головна цікавинка, можливо, це все в форматі щоденника, так?
Mm.
Тому що біля кожної історії є запис, коли я, ну, коли я писала цю розповідь, цю історію.
Це важливо.
Тому що неможливо повернутися в той час. І кожна історія має якусь свою атмосферу. Якщо, наприклад, я зустріла Сергія Рахманінова на наступний день після побиття Тетяни Чорновіл, то ми розмовляли не про Рахманіна, так, а про те, про його реакцію там на, на цю подію. І так багато якихось речей. Але, в принципі, всі мої історії були не прив'язані в більшості до, не стільки до подій прив'язані, скільки до самих людей, їх доль, і не тільки про те, що вони робили на Майдані. Вони були волонтерами, але чим вони займалися в повсякденному житті.
Взагалі в житті.
Тому що, насправді, знаєш, на Майдані всі ходили, ну такі, я сама ходила в старій куртці, знаєш, в всьому такому старому, всі ми виглядали приблизно однаково, так?
Однаково, так.
Однаково страшно, всі воняли <laughs> і таке інше. Але просто коли розмовляєш з, з людьми, виявляється, що там настільки були різні люди. У мене, наприклад, був герой коняр, він в повсякденному житті розводить коней в якійсь там області, так? А були люди, у яких статки сягають там кількасот тисяч гривень на рік, чи може більше, так? І всі ці люди були зібрані в одному місці. І що важливо, я б хотіла на цьому наголосити, моя книга закінчується розповідями, здається, вже на початку квітня. Тобто все, це була остання історія, незважаючи, що я потім там їздила по регіону. Я поясню, чому. Після того, як Янукович втік, так, я писала ще про поранених людей, я була в лікарнях, потім я поїхала теж до Львова, тому що багато поранених знаходилося там, після того, як же в Києві там всіх виписали, так.
Угу.
Але я вже не писала про той Майдан, який є зараз, бо він триває в якомусь вигляді так і зараз.
Досить, так.
Так.
Мені здається, що це буде правильно і чесно закрити цю тему саме, саме тоді. Тому, знаєш, я нещодавно на минулому тижні закрила свій проект. В принципі, я вже не пишу нові історії, тому що я не хочу, щоб мій проект перетворювався на нинішній Майдан в якомусь його вигляді. Я хочу, щоб люди запам'ятали саме ту атмосферу, ці там відчуття і себе такими, якими вони були тоді, коли всі один одному допомагали, всі разом намагалися щось вирішити, взаємопоміч, виручка, сила духу і, і взагалі всього.
Скажи, скільки таких історій так в книжку вийшло?
А в книжку війшло більше ста історій, якщо я не помиляюсь.
Це якось вони відбирались, тому що там у тебе набагато більше, чи ні?
Ні, ні, не, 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 не відбирались. Ось все, що я писала щоденно, все воно увійшло.
Все ж. Мені здавалося, що там значно більше.
Знаєш, і там дуже е, чітко видно, як проект розвивався, так? Тому що на початку я там писала, ось зустріла там Андруховича там на Майдані, там написала, о, Юрій Андрухович, письменник, не поїхав до Відня, приїхав до Києва, замість цього зупинився у дочки. Все, це вся історія. Знаєш, три речення, я все це передала. А потім це вже почали якісь, я розписалася, це вже почалися довгі тексти, і це дуже видно по, по книзі. Ну, мені, мені здається, це цікаво. Як сприймуть читачі, я не можу сказати, бо це в якомусь сенсі ризик, тому що інтернет-аудиторія і аудиторія людей, які читають книги, це трошки інший напрямок, і не всі люди, які ходять по книгарнях, взагалі знають про існування такого проекту. Це ж все-таки, знаєш, я про це багато разів розповідаю, але все одно повторю, що багатьом своїм людям, перш ніж починати розмову, я десять хвилин пояснювала, що таке Фейсбук. Так? Тому що вони, ну, просто не знали, що це за соціальна мережа і взагалі де буде написана історія про них. Тому, ну, мені цікаво подивитись на реакцію аудиторії, як сприймуть книгу. І я дуже хочу, знаєш, Юль, я не писала прізвищ своїх людей, я не запитувала прізвища, не брала мобільних телефонів. Хоча колеги мені не вірять, зараз всі знімають документальні фільми, просять контакти, немає в мене контактів.
Угу.
Але е, я сподіваюся, що завдяки Фейсбуку все ці люди, про яких я писала, е, вони дізнаються про цю книгу, і вона залишиться в їх родинах на згадку. Тому що це варто, мені здається, показувати і дітям, і онукам, бо це наша історія, наша пам'ять.
Скажи, а були прохання видавця? Ти сказала, що все залишено так, в такому стилі, як це було.
Так.
Були якісь, обговорювалися з видавцем, і чи були намагання якось змінити це, більш наблизити до стилю?
Слухай, я не знаю, пощастило мені чи, чи як. Ми одразу перед тим, як це все сталося, як ми почали співпрацю, ми чітко обговорили ці всі умови, що нічого не змінюється, як є, так і залишається. Знаєш, можна було б там, не знаю, розбавити якимись крутими фотографіями, так? Я всі фотографії робила на мобільний телефон. Всі вони залишаються в книзі такими, як вони є, з мобільного телефону. Чорно-білі, книга буде чорно-біла.
Угу.
Так, багато з них поганої якості, але, ну, знаєш, вони справжні. І навіть видно по цих фотографіях, у мене є фото сторічної бабусі, зроблено ввечері, де взагалі погано видно її обличчя, але ти знаєш, ти дивишся на цю фотокартку, вона такої сили, і її сила духу така, знаєш, що навіть те, що їй дуже погано видно, не псує цю фотографію. Тому на все-все-все, все, що я обговорювала, видавець пішов, і тому ну, вона вийде ось, знаєш, це можна сказати, друкований Фейсбук. Я не знаю, чи було у нас таке в Україні колись на ринку, мені здається, ні. А, ну і подивимось, як цей експеримент пройде або ні, але я, звісно, дуже хвилююсь, переживаю. Для мене це особиста якась надзвичайна подія, про яку я теж буду розповідати, коли буду сторічною бабусею.
Ну, а якісь люди конкретно знають про, про це? Ну, тобто ти взагалі ні з ким не, не контактуєш, ні з нічим?
Ну, знаєш, вчора там в Фейсбуці, коли я написала, що нарешті книга пішла в друк, тому що, знаєш, я думала, що вона вийде трошки раніше, але не так все швидко робиться. А коли я написала, то люди, про яких я писала ще в грудні, все почали в коментарях писати. Как би, я думаю, що інформація дуже швидко розійдеться.
Христю, я... А, я, я перепрошую, у нас просто там Київрада, Київ, Київрада і Кличко отримує якраз посвідчення мера. Давай подивимося, це пряма трансляція.
Депутати, шановні представники комісії, я, коли заходив в зал, хотів також кожному потиснути з вас руку і привітати кожному з вас. Перед нами непростий шлях, і я впевнений в тому, що цей шлях ми зможемо пройти чесно, відкрито і ні в якому разі не загубити довіру киян, які висловили до депутатів Київради і також міського голови. Я хотів би прочитати промову, але перед тим, як дойти до моєї промови, звертатись до вас, я хотів би, щоб кожен з нас ні в якому разі не забув про тих людей, які віддали найголовне, найдорожче, що у них є, для того, щоб Україна була демократичною країною. І прошу вас шанувати пам'ять загиблих на Майдані в Києві на сході хвилиною мовчання.
Дякую. Шановна громада, дорогі гості, я вдячний всім, хто прийшов на вибори, хто показав, що громадський обов'язок – це не простий звук. Сьогодні ми творимо нову країну. Країну громадян.
А це був Володимир, Володимир Віталій Кличко з Київради. Він заступив на посаду мера. Ми продовжуємо розмову в студії з Христею Бердинських. Нагадаю, що в середу виходить друком уже книжка, вона так і буде називатися «Єлюди», так?
Так, вона буде називатися «Єлюди. Теплі історії з Майдану». І там навіть буде, ну, видно, що це з Фейсбуку буде обкладинка з, з Фейсбуку, так, так.
В стилі такому Фейсбук. А в тебе, напевно, як і в будь-якого автора, ну, це такі якісь материнські, напевно, відчуття до проекту, от, і є якісь історії, які, ну, напевно, ці люди взагалі, всі події, це все змінило кожного з нас десь глибоко в собі. І в тебе, напевно, є якісь, і ці історії в хронології є, чи ти якимось чином їх переставляла, і, можливо, чи починала з якихось інших?
Ні, ні, вони йдуть, вони йдуть по хронології. Тобто це щоденник ось з датами, щодня, як я писала, в тому порядку вони йдуть одна за одною. І, наприклад, якщо я з Сергієм Нігояном розмовляла третього січня, то це історія від третього січня, а двадцять другого січня теж я робила запис на сторінці, я роздруковувала повністю нашу розмову, і теж є ця розмова. Тому як все відбувалось, так воно в книзі і збережено.
Які історії в тебе, чиї, хто най, ну, якось най, найглибше засів у тебе, і так от, що ти ніколи не зможеш цього забути?
Ти знаєш, ось <laughs> завжди запитують, та, але знаєш, важко порівнювати, наприклад, дівчину, директора ювелірної фірми, яка там по шість годин нарізає на кухні ковбасу, так, закуповує медикаменти, і ту, ту саму сторічну бабусю, яка заплатила там якісь чотири гривні за маршрутку, щоб доїхати до Києва на Майдан.
Так, так, я підозрюю.
Ну, для, для кожної людини це був вчинок і це було зважене рішення ходити на Майдан. Тому, знаєш, ось мене дуже часто, коли вже проект став популярним, його вже багато людей читали, люди, про яких я писала, кажуть, ми Не, не потрібно про нас писати, ми не герої.
До речі.
Та. А я їм пояснила, що мій проєкт взагалі про простих людей. Я не намагалась з них робити героїв, в жодному разі, ні. І тому, знаєш, мені можеш вірити, можеш ні, але кожна історія, вона там глибоко в моєму серці. Єдине, що ось історія, яка мене дуже здивувала, і я, я думала, що мене вже взагалі нічим неможливо здивувати, бо я так чи інакше описала всі групи, наприклад, волонтерів, так, там, медиків, тих людей, які працювали на кухні, інформресурси, там Євромайдан СОС, просто звичайні люди, які ходили на Майдан. Але ось мені, в чому мені щастило? Мені про багатьох людей розповідали, ну, тобто я за рекомендацією, ось мені казали, моя подружка стоїть в тому-то наметі, але вона така скромна, вона ніколи не зізнається, але ви підійдіть, почніть розмову.
Угу.
Ну, і ось мені порадили написати про одну дівчину, кажуть, що взагалі така молодець-молодець, і я з цією дівчиною намагалася домовитися про розмову три тижні, а у неї не було часу. І часу у неї не було через те, що вона специфічний волонтер. Після двадцятого лютого вона заключ... займалася виключно однією справою. Вона допомагала родичам організовувати поховання Небесної Сотні. І це доходило до того, що вона їздила на ринки і купувала одяг, купувала навіть труну, і їй всього двадцять років. І вона студентка зі Львова. Мене ця історія, знаєш, дуже здивувала, тому що я не уявляю, звідки в двадцятирічної дівчини може бути така величезна сила духу, так, щоб щоденно робити цю річ. Ну, і вона каже, що ну, ось перше було найскладніше, а потім вона каже, я, ну, я кажу, ну як можна так, знаєш, три тижні займатися, ну, з глузду можна з'їхати. Вона мені пояснила тим, що вона приїхала на Майдан не відпочивати, і це хтось мусив робити. Вона ніколи не думала, що їй доведеться займатися саме цим, а не, наприклад, працювати на кухні, так? Але так сталося, і вона відчуває, що вона потрібна саме тут. І ця, цю історію я написала вже в березні під кінець. І, ну, це для мене було шоком, там, здивуванням і, з одної сторони, знаєш, велика трагедія в цій історії, тому що, ну, знаєш, так трапилось, сльози на очі навертаються. А з іншого боку, ну, уяви собі, яка ця дівчина там молодець.
Ми ж навіть собі, ну, тепер розумієш, напевно, багато хто з нас не замислювався, що є робота, яка, яку хтось виконував, там, забирати мертвих людей з поля бою.
А, а ми не знаємо, що... Та, а ми взагалі не знали про існування цих людей. Та, ми взагалі не знали, що, що такі люди взагалі існують. А я ж думаю, що не одна ця дівчина така була, так, і хто, хтось...
Ну так, це ж хтось робив, було десятки.
І вона розповідала про реакцію родичів, там, що багато хто взагалі не хотів там жодної допомоги з Майдану, тому що у людей, наприклад, були єдині діти, так, в родині, і У них тепер їх немає, і вони взагалі не хотіли з цим змиритися, цього чути. Ну, тобто це все різне, і це вона, знаєш, пропустила все через себе. І, в принципі, ну, я думаю, що ця історія шокувала не тільки вона, тому що вона там побила всі рекорди по переглядам, репостам і, і таке інше. Це ось було, знаєш, таке неочікуване здивування і, і погане, якби, і, і хороше. Тому, напевно, ця історія для мене є якась, ну, дуже особлива.
Ти вже, ну, відійшла потрошки від цього, ну, тому що, оскільки, мені здається, неможливо писати про людей, не, не емоційно не переживаючи кожну з цих історій.
Я все пропускала через...
Та.
Знаєш, ти ж знаєш, що я працювала політичним журналістом, і я взагалі така...
От, пере, ну, абсолютно в іншій ролі саме.
<clears throat> Так, так, я взагалі така жорстка дівчина, так? А тут я розмовляла з такими прекрасними людьми, і я, звісно, пропускала це все через себе, і я не хотіла і не була до них там суворою, якоюсь там жорсткою, ні, бо тому що... Але я тобі чесно скажу, що проект забрав у мене дуже багато сил, тому що я емоційно це переживала. І коли вже після ось вже в квітні я поїхала там по, по різних містам, тому що я вирішила, що потребують підтримки люди там на півдні і сході. Вже на якомусь етапі я відчула, що я не можу більш писати, тому що я віддала забагато сил і емоцій, і тому, ну, я вирішила закрити проект. Зараз у мене там творча пауза. А, звісно, я від цього відходжу, я не хочу там жити виключно спогадами, я там думаю про майбутнє і в якомусь абсолютно позитивному сенсі, і знаєш, але я теж не хочу, щоб це забували, так? І тому мені здається, мені випало там велике випробовування в якомусь сенсі з цим проектом, але і велике щастя. Навіть, знаєш, він тривав півроку, але я ж кажу, <laughs> навіть там я буду дуже-дуже старою, я ніколи цього не забуду. Тому що це було найцікавіше поки що, що було в моєму професійному житті. Найемоційніше, най, ну, взагалі найдивовижніше. Тому а, я а, радію і сумую, і взагалі переживаю весь спектр емоцій. А те, що я переживаю з приводу з виходом книги, <laughs> це взагалі неможливо описати словами.
Ну, насправді це доволі приємний момент, і ми тебе вітаємо. Книжка коли з'явиться вже в книгарнях?
сімнадцятого вже в книгарні, коли буде презентація, я це все повідомлю в Фейсбуці. Я створю окрему фейсбук-сторінку книги, де я буду публікувати відгуки читачів, листи, все-все-все. Тому в якомусь сенсі цей проект триває далі, але вже в зовсім іншій якості.
Дякую тобі дуже, Христю. Ми обов'язково повідомимо, коли буде офіційна презентація книжки. Тебе відпускаємо.